Книга Псалмів. Псалом перший. Блажен чоловік, що за порадою безбожників не ходить, і на путь грішників він не ступає, і на засіданні блюзнірів не сідає. Але в Господньому законі замилування має. І над його законом день і ніч розважає. Він, мов те дерево, посаджене понад потоками водними, що плід свій дає у свою пору і що лист його не в'яне. І все, що чинить він, йому вдається. Не так безбожники. вони, немов полова, що вітер розвіває. Тому безбожники на суді не встояться, ні грішники на праведників зборах, бо про путь праведників Господь дбає, а путь безбожників пропаде. Блажен чоловік, що за порадою безбожників не ходить, і на путь грішників він не ступає. І на засіданні блюзнірів не сідає. Але в Господньому законі замилування має, і над його законом день і ніч розважає. Він, мов те дерево, посаджене понад потоками водними, що плід свій дає у свою пору, і що лист його не в'яне. І все, що чинить він. Йому вдається не так безбожники. вони, немов полова, що вітер розвіває. Тому безбожники на суді не встояться, ні грішники на праведників зборах, бо про путь праведників Господь дбає, а путь безбожників пропаде.